Я забув ключі. Треба було просто відчинити.
Що за нічна бесіда з консьєржкою? Ходімо, милий.
Мила, ти підеш зі мною. Іди. Забирайся звідси. Іди геть. Іди. Іди нагору. Нагору. Іди.
Я це звідкись пам'ятаю.
Віддаляйся від мене скільки хочеш. Відштовхуй, скільки стане сили. Як глянеш у дзеркало, побачиш там мене.
Ти можеш дивитися в дзеркало?